Та відмінностей надзвичайно багато, тому що, ну, перш за все, це порядок і дисципліна, тому що за чотири роки мені не зрозуміло багато чого, що тут відбувалося, так? І ми, ви пам'ятаєте, що я давав певну інформацію про те, як е, різні там ділки, значить, від контрабанди тут займалися незрозуміло чим, да, і гроші не поступали до державного бюджету. Про це ми можемо говорити зараз реально. І ми, у нас є надзвичайно серйозні результати по Чернівецькій митниці Державної фіскальної служби.
Мгм. Будуть якісь справи?
Ну, справи там цим займається прокуратура, звичайно. Я думаю, що вони є і будуть, значить, і так далі, будуть певні результати. Однак для нас не це важливо на, на даний момент. Тобто, значить, наведення порядку в цьому, в цьому напрямку, так, спрямування, максимальне спрямування коштів до державного бюджету з урахуванням тієї ситуації, яка відбувається в Україні. Грошей немає, гроші потрібні, бо йде війна, треба платити і зарплати, і пенсії, і стипендії, і так далі, і купувати зброю, і так далі. Від цього залежить надзвичайно, від нашої роботи залежить надзвичайно багато. Я е, можу заявити про те, що митна служба, да, яка є складовою Державної фіскальної служби на даний момент в Україні, вже четвертий місяць повністю виконує і перевиконує планові завдання, які ставить перед нами Міністерство фінансів.
Мгм. Е, Якщо порівнювати Чернівецьку митницю з іншими е, регіонами, н- ну, як мо- чи можна так казати, на якому місці вона?
Ну, е, е, говорити так, ну, по яким показникам, звичайно. Ми, звичайно, не можемо дати таку кількість грошей, наприклад, як дає там Київська митниця, чи, наприклад, там Одеська, чи Львівська. Ну, з урахуванням нашого географічного положення, що у нас найменша область в Україні, да? Але з другого боку, я повинен сказати, що по процентному виконанню планових завдань, так, якщо брати не, не кошти, а іменно процентне виконання, так, виконання, перевиконання і так далі, митниця вже четвертий місяць на першому місці в Україні.
Мгм. Е, е, Ваше спів... е, ну, те, що зараз е, об'єднали, ну не зараз, практично кілька років тому об'єднали митницю і нині фіскальну службу. Це пішло на користь, е, от так, це, це об'єднання, чи є складнощі з цим?
Ну, це питання не до мене, скажімо так. Да? Ну, я категорично проти різних мінздохів, які були, да, і слава Богу, що вони, значить, їх вже немає. Да? Але величезних змін, як на мій погляд, значить, не відбулося. Тому я думаю, що в деякій мірі певне автономне плавання, як моряк кажу, да, різних служб, воно б дало більше, більше користі державі. Да? Воно просто, ну, я вам ще раз говорю, ну, чотири місяці митна служба, яка є складовою Державної фіскальної служби, виконує, значить, це саме той розпис, який нам доводить Міністерство фінансів. Ми виконуємо всі задачі, які ставляться перед митницею, перед митною службою. Да?
Мгм.
От. Ну, ми би ще краще виконували, я думаю. Да, наприклад, якщо ми в середньому даємо, значить, митна служба в середньому в місяць дає дванадцять мільярдів до державного бюджету, думаю, могло би бути краще.
Мгм.
Що стосується нас, ну я зразу декілька цифр приведу. Наприклад, От минулий місяць пройшов, місяць пройшов зараз, да, ну, новий місяць.
Мгм.
Ну, чверть мільярда, якщо брати, е, е, скажімо, загальний і спеціальний фонд, бо ми в два фонди перераховуємо кошти, да? Значить, ми десь чверть мільярда. Митниця перерахувала за місяць чверть мільярда. Да? Якщо говорити в загальному, значить, ми вже перерахували до бюджету, е, я думаю, що ми вийдемо на достатньо серйозну цифру. Так? Ми вийдемо на цифру десь, ну, під два мільярда по, по року.
За рік.
Да? По року.
Угу.
Тобто ми набагато за, за місяць, за рік вже цей, ми вже майже тисячу, мільярд сімсот мільйонів перерахували до бюджету.
Угу.
От на сьогоднішній день митниця, от сьогодні друге число зранку, да, друге число зранку, тобто перший банківський день у цьому місяці, митниця перерахувала майже п'ятдесят мільйонів до бюджету.
Угу.
До бюджету, да? Тобто, якщо брати по середньому процентам виконання, дивіться, значить, ну, приступив я до виконання обов'язків вісімнадцятого квітня. Вже в квітні, якщо брати перший квартал, планові завдання не виконувалися. Да? Ну, весь квартал, перший квартал був провалений. Да? Квітень вже був виконаний. вісімнадцятого квітня приступив, він був виконаний. Травень виконання сто два відсотки, червень сто вісім десятих відсотка, зато липень вже був двісті тридцять один відсоток виконання. Серпень сто сорок два відсотки виконання, вересень сто шістдесят вісім відсотків виконання, жовтень сто п'ятдесят дев'ять відсотків виконання, листопад сто дев'яносто чотири відсотки виконання. Так?
За рахунок чого найбільше наповнюється от, е, обладнання?
Ну, по-перше, дивіться.
Ш- Це штрафи чи якісь планові платежі?
Ні, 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 це гроші, які йдуть, це податки і збори. Бо це величезні податки, податки і збори. Ну, чверть мільярда за місяць минулий. Да? Ну, я думаю, що в цьому місяці, це грудень, це останній місяць року, ми дамо ще більше.
Угу.
Значить, за рахунок чого? Це податки і збори, які стягуються з товарів, які завозяться на територію України. Так? І оформлюються, значить, в зоні діяльності Чернівецької митниці Д Ф С. Да?
Угу.
Що це таке? Ну, наприклад, завозяться різні товари. Да? Там, ну, як от, завозимо багато товарів на базар, на ринок, на ринок, тобто товари народного споживання.
Угу.
Якщо проаналізувати те, що було відбувалося в минулому році, там практично жодної копійки не поступало до бюджету. Да? А базар як працював, так і працював. Ринок працював. Да?
Угу.
Значить, ми робимо висновок, да? Яким чином ці товари попадали, куди, яким чином попадали ці товари на територію держави.
Кудись ці гроші йшли?
Да? Зараз в середньому ми беремо з однієї фури, двадцятитонної фури, да, двадцять тонн, наприклад, там товару турецького, да, ми беремо близько півмільйона гривень податків до бюджету. З одного літака, який сідає, рідко, правда, да, з турецьким товаром. Хотілося, щоб чаще, щоб і аеропорт працював і так далі. Ми беремо шістсот п'ятдесят сімсот тисяч гривень податків до державного бюджету. Це я просто говорю, так?
А, ран...
А де раніше?
а раніше? Угу.
А де ж ті гроші, які були? А чому ж вони не поступали до бюджету? Чому не виконувалися планові завдання, які ставив Міністерство фінансів, держава перед службою, яка зобов'язана була наповнювати цей бюджет? Без наповнення бюджету нам нема далі куди рухатися, не зможе працювати Кабінет міністрів, не зможна, неможливо буде заплатити зарплату людям, розумієте? Неможливо буде купити для того ж самого, значить, для, для війни купити зброю. Безумовно, це надзвичайно важливий момент. І чим більше ми грошей дамо, тим краще зараз.
Е, ну, а з іншого боку, чи не може бути якогось там, ну, заворушень серед тих же підприємців, які скажуть, о, раніше нам товар був дешевше, а тут і долар виріс, і все.
Та ні, ну, да, ну, ну знаєте, коли е, навпаки, я, я скажу, що навпаки. Заворушення вони завжди будуть. Да? Хтось незадоволений, хтось задоволений, хтось пише скарги, хтось не, ті скарги не пише, там, ну, різне буває. Да? Різні люди по-різному реагують на ті чи інші моменти. Ми завжди відписуємося від цих скарг, у нас купа їх є, значить, на нас пишуть, що ми такі сякі, ну, якщо ти не працюєш, то ніхто не пише, так? А якщо ти працюєш, то, звичайно, будуть писати. Ну, але е, справа ж не в тому, хто задоволений, хто не задоволений. Ми для того тут поставлені для того, щоб це саме, значить, е, виконувати забаганки чиїсь. Да? Ми не є бюро добрих послуг. Ми є спеціальна служба, яка зобов'язана давати гроші до державного бюджету. Ми зобов'язані оподаткувати всі ті товари, які йдуть на територію України, бо від цього залежить діяльність держави.
Тобто, тобто я правильно розумію, підприємці вони все одно платили ці гроші. Там ліваком якимось, але ці гроші тоді не донаходили, не доходили в бюджет, а тепер...
Ну, комусь платили, звичайно. Комусь платили. Ну, звичайно, от важливо, що витягнути це все, весь цей процес тіні. Якщо ми витягуємо з процес тіні, то грошей надзвичайно багато поступає до бюджету. Тому що, ну, тіньові гроші, вони є тіньові гроші. Да? Я далекий від того, щоб, щоб сказати, що у нас все сто процентів, значить, поки що. На жаль, ні. І це не багато, багато речей від нас просто не залежить. От, наприклад, ми, наприклад, тут наводимо порядок і кажемо так, ось стільки-то грошей ми беремо, це реально, значить, виступає до державного бюджету. Тут десь наші колеги там дають штангу десь поруч, да? І вся ця бригада, значить, вона їде вже туди. Розумієте, про що я думаю? Тобто е, бізнесмен, він в будь-якому випадку буде шукати можливість, значить, заробити більше. Але якщо будуть правила гри однакові в державі, да, тоді питань не буде. От я тільки вернувся з Києва, ми говорили на цю тему, значить, так далі. Зараз от з вчорашнього дня почалася певна операція по митній вартості, тому що намагаються надурити, значить, по митній вартості, по іншим моментам, так, так далі. Для того, щоб не сплатити, значить, повністю ті товар, е, податки, які необхідні державі. Да? Заплатити, ну заплати і, і, і спи спокійно, да? Не займайся дурницею. Думаю, що ми наведемо в цьому напрямку, але це вже питання е, загалом цієї служби по державі.
Ну, тобто ви кажете, десь в грудні почалася спецоперація на митницях?
Ні, так спецоперації у нас ми, вони завжди починаються, ніколи не, не закінчуються. Да? От сьогодні вони по одному напрямку, завтра будуть по іншому напрямку, третій, там, і так далі. Різні напрямки. Спецоперації проводяться постійно.
Головне, щоб був результат від тих спецоперацій. Якщо є результат, тоді питань немає.
Ем, Те, що е, митниці, е, ну, те, що відбувається зараз на сході, на кордон, на східному кордоні, воно вплинуло якось на роботу там Чернівецького чи західного кордону? Більше товару пішло через е, цей напрямок, чи навпаки через е, ті відкриті, умовно кажучи, двері, там контрабас ломанувся?
Не, ну, важко сказати, це, ну, це питання надзвичайно складне, і говорити про нього так дуже просто, дуже важко. Да? Я єдине скажу, що ми втратили надзвичайно служба, так? Ми втратили надзвичайно багато податків, як по сходу. Розумієте, що таке була Донецька митниця, наприклад, чи Луганська. Да? Це були серйозні митні установи, які давали надзвичайно серйозні, значить, надходження до бюджету. Да? Ну, ви ж розумієте зараз, в якому, в якому вони стані і що вони там можуть зробити. Да? Ну, звичайно, певні контрольні е, функції вони виконують. Більше того, десь по багатьом моментам навіть і дають більше грошей, ніж там митниці, де е, не відбуваються військові дії. Да?
Мгм.
От, е, далі, ми втратили надзвичайно багато, а це, ну, я думаю, що декілька мільярдів ми втратили, значить, по надходженням до бюджету і за рахунок того, що в нас, ми втратили Крим. Наша кримська митниця була серйозна митниця, да? Да. Так, так само йшли величезні надходження до бюджету. Звичайно, тут, говори, тут моментів, про які можна говорити, є надзвичайно багато, за що не візьмеш. Але як би там не було, за рахунок, навіть незважаючи на ці втрати, так, ми розуміємо, що там десь і долар, там, значить, курс, не той, звичайно, воно має величезне значення для, для надходжень, да? Але все рівно, значить, ті всі задачі, які ставить Мінфін перед службою, вони ж враховують ці всі моменти, так, і курсову різницю, там, і, і втрату е, тих грошей, які мали поступати до бюджету з цих територій і так далі. Ми все одно виконуємо. Я думаю, що ми можемо дати більше. Я переконаний в тому.
А от якщо говорити про ем, все-таки про те, що відбувається на Сході, е, ц- наш кордон Чернівецький за цього став більш закритим?
Е, ну, е, дивлячись, в якому напрямку, да? Що треба закривати, а що не треба закривати. Я переконаний в тому, що якщо люди працюють легально, значить, і так далі, то його закривати не треба, навпаки. Да, нехай їздять, нехай займаються, нехай торгують, нехай то не сплачують податки, да, то, що необхідно державі. Тут питань немає, тут ніхто нічого не закриває, да?
Мгм.
Але є речі, які треба закривати.
Ну от я так думаю, що є ризик, то якщо, допустимо, з Румунією все більш-менш зрозуміло, то Молдова, е, поряд Придністров'я, е, є небезпека.
Ну, певна небезпека є, але ми, звичайно, працюємо і в цьому напрямку. Так? Ми дивимося, що там наші, посилили контроль, звичайно, щоб там, ну, бо ви ж пам'ятаєте, у нас були певні і затримання, там, якісь боєприпаси, там ще щось, там, і, там, і, і зброя, і так далі. Ми затримуємо. Да? Ми працюємо, все, що можемо, ми, ми робимо в пунктах пропуску, на жаль, бо якийсь розумник там, ну, за чотири роки мене не було, да? Взяли і зліквідували один із серйозніших підрозділів Митної служби України, митну варту. Да? І ми зараз не можемо працювати по зеленому кордону. Що по зеленому кордону, звичайно, багато чого може й пройти. Да? Звичайно. От цим займається зараз прикордонна служба.
Ну, от будемо думати, як повернути все ж таки наш підрозділ, бо він був надзвичайно ефективний. Ми давали дуже серйозні показники до державного бюджету за рахунок діяльності митної варти.
З, з прикордонниками як зараз є розуміння, співпраця?
Є, ну ми стараємося працювати з всіма. Да.
Угу.
Всіма. Ну,
Угу. Е, ну, зрозуміло. А тепер ем, щодо участі в АТО, е, пр- чернівецькі митники якимось чином, ну, напряму долучаються?
що мається на увазі прямо?
Ну, чи, чи проходять службу, там призиваються туди?
В АТО? Ні, ну давайте так. Будемо виходити з того, що де є пріоритети держави. Да?
Угу.
Якщо державі потрібні гроші, то держава має закон, а в законі написано, так, що працівники митниці бронюються на період такий-то, да?
Угу. Угу.
Ну, вони є, підлягають бронюванню в зв'язку з тим, що, значить, потрібні є пріоритети, так, в державі. Треба грошей. Хто це буде робити? Це будуть робити фахівці, які знають, як це робити. Да? І вони повинні це робити. Так? Якщо необхідно буде, значить, щоб хтось був призваний на військову службу, бо треба буде тоді, так, ну, звичайно, тоді так будемо робити.
Фахівець.
Але на, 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 на даний час, на даний момент, служба має працювати.
Угу.
Нищити службу зараз не, не можна. Так? Не можна, тому що це гроші величезні. Я вам ще раз говорю, ну якщо ми, давайте порівняємо, ну хто в області з різних служб, да? Ну хто є, так? Ну і багато їх є, да?
Угу.
Ну хто чверть мільярда за місяць дасть? Да? От я скажу, от я мав зараз зустріч з народними депутатами, ну, ми говорили про такі речі. Наприклад, ми постійно, я вже говорив проценти виконання, да, сто п'ятдесят вісім, сто дев'яносто, двісті процентів, да? Що <clears throat> колись було, я не пам'ятаю, десь дві тисячі третій рік, дві тисячі п'ятий, чи там, от, будуть приймати закон про бюджет на наступний рік. Да? І була закладена норма. Перевиконання планових завдань Мінфіну на територіях, ці гроші використовувалися на територіях. Якщо ви пам'ятаєте, наша діяльність значить, привела до того, що ми, значить, я не пам'ятаю, в якому році, за рахунок перевиконання планів, тоді на той час Вадул-Сирецької митниці був газифікований повністю Глибоцький район. Про це ніхто не говорить, да? Але це було. Да? І от таким от чином ми знаходимося зараз в Чернівцях. Чернівецький бюджет міг би отримувати гроші. І це невеликі, і це великі гроші.
Угу. Але потрібні зміни до законодавства.
Ну, а звичайно, ну закон. Як буде закон, нам же, е, як то кажуть, нам же індиферентно. Да? Наша задача стягнути податки. Куди вони йдуть? Державний бюджет, місцевий бюджет, якщо буде прийнято таке рішення. В будь-якому випадку, якщо ми говоримо про децентралізацію влади, так, то, звичайно, частина митних податків буде залишатися на територіях.
Угу.
І це важливо. І от чим більше ми дамо, чим краще ми побудуємо свою роботу, так, чим більше ми заставимо легально завозити на територію України наші товари і сплачувати податки, тим більше грошей буде в бюджетах, в тому числі і в місцевому.
Ну і все-таки, повертаючись до АТО, е, я знаю, що ви відправляли туди і транспорт, і якусь гуманітарну допомогу. Як, яким чином це організовується і стає можливим?
Ну, я перше, що хотів би сказати, щоб там, значить, ну, ви розумієте, коли ти починаєш говорити про гроші десь певні, або там якісь допомогу, зразу появляється надзвичайно багато бажаючих.
Угу.
Да, там щось там отримати від митниці. Да? Я, ми не є, ми не є організацією, да, яка надає якісь певні благодійні допомоги. Да? Ми є державна служба. Для того, щоб я певні речі робив, да, так далі, то я повинен десь чимось поступитися своєю совістю, там, іншими моментами і так далі. Однак, ви пам'ятаєте, що ми, я як депутат обласної ради там багато чого роблю, да, для ем, допомоги нашим військовим. Да, і, пам'ятаєте, я там і тепловізор купив за власний кошт, там, я постійно, значить, це саме надаю певні, значить, грошові допомоги і так далі. Значить, ми, сама митниця, звичайно, так само це робить. Да? Ми були ініціаторами, ми, тому що ми самі це робити не можемо, але ми були ініціатори разом з виконавчою службою області, ми передали дев'ятнадцять машин в зону АТО, да, які були конфісковані по рішенню суду. От буквально в неділю, да, один із підрозділів митниці купили на території України, бо там написано, дивлюся по сайтах, да, за кордону привезений, ну, дурниць понаписували, там хтось піариться на діяльності митниці. Да? А на самом деле було зовсім по-другому. Митники, підрозділ, купили стару машину на території України, відремонтували ту машину за власний кошт. Так? І в неділю передали тихо, спокійно, без піару. Так? І ніхто не знав, що це митники зробили. Да? І передали, значить, це саме джип нашим десантникам з трьохсотого полку. Так? Без телебачення, без нічого. Да? А тут хтось піариться. Ну, отак, от, от, отак, ми, отак ми працюємо в цій області. Да? І таких випадків є надзвичайно багато.
Е, ну, але от я все-таки оцей момент хотів е, уточнити. Можливо, простіше, е, чи, чи взагалі е, по закону можливо, чи по закону, чи обходячи закон, е, завести якісь там старі автомобілі і передати туди для потреб військових. Там, це ж здається, ну...
По закону не можна. І ви розумієте, про що йде мова? Я то розумію, я на вашому боці всіх. Да? Я би з задоволенням це зробив. Не маю на то право. Так? Тому що, ну, ви розумієте, про що йде мова. Да? Для цього треба, от буде зараз працювати нова Верховна Рада, давати пропозиції нашим депутатам. Можливо, там будуть зміни до законодавства, ми з задоволенням це зробимо. Ми просто будемо допомагати в цьому напрямку. Друге питання, а питання цигарок.
Угу. Ну, наприклад.
Ну, питання цигарок. Ну, ну лежить у мене там, ну, ну, ну тони тих цигарок затриманих, да?
Угу.
Податковий кодекс, який зараз діє, да, не дозволяє. Тобто норми, які закладені в тому податковому кодексі, не митному, а податковому кодексі, не дозволяє передавати. Раніше було, ми могли раніше передати військовим цигарки, могли в тюрми віддавали, між іншим, ті цигарки. Да? Ні, треба знищувати обов'язково. Я не завжди переконаний, що вони знищуються, бо ми чомусь одні й ті самі цигарки часом затримуємо. Да? Але справа не в тому, справа в тому, що дійсно, ну, ми, пам'ятаєте, я, моя була пропозиція на, Верхов... на обласній раді, проголосувала обласна рада, звернулася в Кабінет міністрів, пішла відповідь. Податковий кодекс не можна. <laughs> Будемо надіятися, що внесуть зміни. Ну, дійсно. Ну, маса добра пропадає, да? Віддали б людям, їм потрібно. От недавно, значить, їхав один із наших колег е, до Геннадія Геннадійовича Москаля, каже, слухай, дай сигарети, я кажу, тоді її візьму. Значить, ну, знайшли ми там ящик цигарок, передали. Каже, ну, хоч, слава Богу, хоч це є. Да? Ну, ми розуміємо, про що йде мова. Війна, люди хочуть курити, да?
Угу.
Чи палити по-українськи.
Ну, так. Ем, е, Добре, я хотів ще тоді один е, план. Зараз е, співпраця між е, Україною і Румунією. Оцей е, у- уряди двох країн підписали е, угоду про малий прикордонний е, рух. Е, Як це відображається на роботі митниці? Митниці? Очевидно, вам важче стало. Як схема відбувається з тим, як пропускати е, туристів чи оцих мешканців е, Буковини?
Та ніяк не відображається. По-перше, ми до людей нічого не маємо. Да? Ну, прикордонники їх там дивляться, там, значить, пропускають і так далі.
Угу.
Наша задача, ви ж, нас не люди цікавлять, нас чемодани цікавлять, да, да, чи там забагажники.
Люди, які... Ага. Ну.
Ми, ми, ми трошки іншим займаємося, да? Але, да, ради Бога, дуже, дуже позитивно відношуся до цього моменту. Ну, треба відкривати кордони, треба, щоб люди їздили, треба так далі. Ми ж про, заявили про те, що ми йдемо в Європу. Да? У нас, ну, от ми двадцять кілометрів маємо Європу. Да? Нехай собі їдуть, і проблем немає. Якщо все законно, все нормально, значить так далі. Нема проблем. Другий момент, ми, який важливий, зараз внесено зміни до, до постанови Кабінету міністрів і передано, якщо е, от за двадцять років відповідальними за будівництво, значить, пунктів пропуску, автомобільних пунктів пропуску на території України були митниці, так, і мені приходилося, я, про слава Богу, вже попрацював довгі роки, багато років, більше двадцяти років в митній, митній службі, набудувався цих пунктів пропуску по всій Україні, да? То зараз передано Міністерству е, інфраструктури. Маємо надію, і це було б правильно, тому що інфраструктуру на кордоні так само має будувати Міністерство інфраструктури і за нього відповідати.
Угу.
Маємо надію, що будуть збудовані оці два е- місцевих пункти пропуску, що дасть можливість покращити сервіс на кордоні і випускати багато людей, да, туди і назад, да, в Румунію назад.
Е, місцеві. Обіцяють до п'ятнадцятого року?
Ну, я надіюсь. Маю надію, да. Бо тут справа не в тому, що, наприклад, митниця збудує, будуть гроші і збудує пункт пропуску, а дорогу. А дорога – це вже не митниця відповідає, да? Це вже знову Міністерство інфраструктури. І тому що, і то, що є зміни до постанови Кабміну, їм передали це, слава Богу. Да? Має, міністерство будує, значить, а всі служби, які там, значить, причетні вже до кордону, йдуть і працюють. І це правильно, це в кожній країні так робиться. Да? І я надіюсь, що, значить, тут вже піде певна робота, тому що чотири роки нічого не робилося. От, наприклад, ви знаєте, що в свій час ви, були виділені кошти, ну, я попрацював тоді, в ті часи, і ми почали будувати термінал, наш вантажний термінал на Порубному. Був, ну, залишилося добудувати. Да?
Ну от.
Прийшла ота влада, і чотири роки, ні, да, і чотири роки нічого не зробила, значить, воно вже валиться, то все, то, що я збудував.
Та с- обіцяли, що вже, вже, вже здамо.
Тепер, значить, по новій треба вривати знову, знову кошти, да, і то добудовувати.
Угу.
Ну, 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 наша пісня хороша починається, ну, так, спочатку, да, от, дуже, дуже, треба було написати, що це вже імені мені. Ну, не можна так. Значить, тоді, слава Богу, що це передано Міністерству інфраструктури. Я думаю, надію, що ближчим часом ця робота піде, тому що це дуже важливий момент розбудова кордону.
Ну і це транспортний термінал е, в Порубному.
Звичайно. Це, ну, це вантажний термінал, куди мають проходити всі контроль вантажні автомобілі. У нас же ж немає їх, тому що будинок на Порубному митний пост будувався до е, Московської олімпіади тисяча дев'ятсот восьмого року, вісімдесятого року, да?
вісімдесят.
На тисяча дев'ятсот вісімдесятого, вибачаюсь, вісімдесятого року. А, ну, що тоді їхало за кордон? Які тоді були автомобілі? І так далі. Да? В основному то поїздами їздили. Тому, звичайно, ніхто не мав тоді на той час, значить, навіть і думати не міг про те, що стільки буде транспорту. Да? Ми пропускаємо пропускна спроможність там якихось сто автомобілів вантажних е, пункту пропуску Порубному, да? А ми пропускаємо триста за добу.
Угу.
Можемо пропустити триста. Ми перевиконуємо все, що можна перевиконувати. В той, той же самий час ефективно боремося з контрабандою, порушенням митних правил, стягуємо податки. Нормально, нормально. А мали б нормальний термінал, да, покращили роботу, я думаю, що результати були ще краще.
Від нового уряду е, чого ви, чого митниця чекає найперше?
А що ми можемо чекати? Да? Нам? Я думаю, що новий уряд буде чекати від нашої служби, що ми дамо до бюджету. Да? От важливо, я ще раз повторюю, значить, має бути, звичайно, зворотній зв'язок. Да? Я, ну, надіємося, що може там десь і зарплату людям. Значить, ну, ви розумієте, що таке? От, наприклад, ну, інспектор митниці там отримує півтора-дві тисячі гривень. Ну що мені бігати за кожним, там, ставити камеру на кожного, ну, у кожного ж сім'я і так далі. Є багато проблем. Що нам. При такій зарплаті працювати просто важко. Маючи таку певну, певну спокусу багатьох. Да? Тому от, от цього очікуємо, наприклад. От цього би ми дуже хотіли. Да? Ну, має бути нормальне, значить, саме грошове утримання, тоді буде нормальна робота, значить, і буде нормальні результати, як на мій погляд. Да? Так воно є там за кордонами і так далі. Ми ж говоримо про, про Європу. Про... Я розумію, ми розуміємо тимчасові труднощі, да? І, і народ, між іншим, це нормально сприймає. Але, так? Але я думаю, що від нас будуть чекати, що ми дали, значить, хороші показники до бюджету, тому що уряд буде працювати в тому випадку, якщо будуть кошти. Бо треба будуть гроші, значить, і на зброю, і, і на інші моменти там, і так далі. А перше, найголовніше, це, розумієте, заплатити людям те, що вони заробили. Це вчителі, лікарі, студенти і так далі. Це бюджет. Де той бюджет брати і інші моменти. Я ж про що говорю. Якщо ми будемо давати там дванадцять в місяць, дванадцять, а то й більше мільярдів, наша служба, найменша служба в Україні. Це наші одинадцять тисяч чоловік.
Мгм.
одинадцять тисяч чоловік, да, дають, наприклад, дванадцять мільярдів в місяць. Це нормально, нормально. Дамо більше.
Мгм.
От, от, от стане все на місця і дамо більше.
І останнє запитання. Я був раніше в цьому кабінеті, ну, не з вами, коли брав інтерв"ю, і от відмінність, що тут немає, <laughs> не бачу портрета президента.
Mm.
На місці, де висів Янукович, у вас висить Верещагін. З чим це пов'язано?
Ну,
<laughs> Ну, все-таки цікаво, чому саме цей персонаж?
ну так ви, ну, митник, ну, ви ж пам'ятаєте, фільм був непоганий, між іншим, свій час заборонений, потім не заборонений, да, да, що там, ну, вперше так ем, колоритно, красочно показали е, митника, да, який, незалежно від того, значить, яка там була політична ситуація, він просто був нормальним чоловіком, розумів, значить, де правда, а де брехня. Тому, тому звичайно, для нас він, ми виховані в той, в той час, для нас він, значить, важливий такий герой, для, для того, щоб ми розуміли, як має працювати митник. Ну, тобто, певні його заяви про те, що йому там за державу там обідно, да, і інші моменти.
Обідно.
Ну, це важливий момент. Хоча було, ну, вже ми ж не просто це, а, наприклад, от, от бачите, дві ікони, да? А ви знаєте, хто це є? Да? То. І то, і то це є святий Матвій. Якщо читати ну, Євангеліє, да, Новий Заповіт, ми зрозуміємо, що Матвій, перед тим, як став апостолом, да, і пішов Спасителем, да, то він сидів десь там на, на озері, біля озера, там дороги були і так далі, він збирав мито. Значить, хто він був? Він був митником, да, це один із перших митників.
Митник?
Да, там, от, ну, Матвій митник, так і написано, значить, в українському виданні. Да, не митар, бо то таке, не, то не дослівно, а Андрій Митник.
Угу.
Да? Тобто, кажу Андрій, е, Матвій Митник, да?
Матвій?
О, ми можемо багато прикладів привести.
Зрозуміло. Тобто за державу обідно це має бути е, слоганом і...
Ну, а раз ти тут поставлений, да, і ти представляєш державу, да, там, і ти працюєш на державу, да, звичайно, звичайно, не має бути образливо. Як же так?
Угу.
Як же ж так? Ну, я, ну навіщо нам обманювати? Ну, ми ж самі себе обманюємо, якщо ми постійно будемо так, то, то, то контрабанда, то ще щось і так далі.
Угу. Своєї кишені.
Витягаємо і потім маємо проблеми. Да? Там, корупція, інші моменти. Звичайно, що це погано. Ну, побороти це надзвичайно важко і за, за короткий термін це не зробимо. Але поступово покращення по ті цифри, які я говорю, да, от, а це дуже серйозні цифри, да, це говорить про зовсім інший підхід до справи.
Добре, дякую вам за розмову.
Прошу.